Усім привіт! З вами Олена Сердюк. Чимало аграріїв користуються державними програмами підтримки, зокрема програмою «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Дехто включає отриману держпідтримку у зменшення загального доходу в розрахунку сільгоспчастки. Податківці певний час лояльно ставилися до того, що аграрії показували суму держпідтримки в рядку три один, сума одержаних з державного бюджету коштів фінансової підтримки, розрахунку сільгоспчастки. Особливо, коли бачили, що навіть під час зняття цієї суми сільгоспчастка однаково не буде менше, ніж сімдесят п'ять відсотків і, відповідно, не створить ризиків перебування на четвертій групі єдиного податку. Наприклад, в І П К номер шістсот сімдесят дев'ять контролери поверхнево аналізували законодавство і дозволили включити до рядка три один розрахунку доходи від компенсації відсотків у межах програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Наразі ж в І П К номер сорок дев'яносто шість вони надають фіскальну відповідь. Податківці зазначають, що умовою для включення до рядка три один розрахунку є отримання бюджетної дотації згідно зі статтею шістнадцять примітка один закону номер вісімнадцять сімдесят сім аграріями, внесеними до реєстру отримувачів бюджетної дотації. Суми компенсації відсотків у межах програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» не належать до бюджетної дотації згідно з цією статтею, тож включати їх до рядка три один розрахунку не можна. Нагадаю, що в цій статті закону йдеться про П Д В-дотацію. Її запровадили для аграріїв на п'ять років із першого січня сімнадцятого року до першого січня двадцять другого року згідно з підпунктом п'ятдесят один підрозділу два розділу двадцять Податкового кодексу. Щоб її отримати, аграрії подавали спеціальну заяву до Д П С. Отже, ця підстава не виконується не тільки для програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», а й взагалі для всіх видів бюджетних грантів, субсидій, які наразі надають через Державний аграрний реєстр, та інших бюджетних дотацій і субсидій для аграріїв. На жаль, податківці вважають, що під час заповнення рядка три один розрахунку слід зважати не на назву цього рядка, а на пояснення щодо його заповнення. З огляду на зазначене, до цього рядка можете включити лише П Д В-дотацію, яку наразі взагалі не надають. Інші види держпідтримки тільки зменшать сільгоспчастку, бо потраплять винятково до рядка два загальна сума доходу сільськогосподарського товаровиробника розрахунку. Тож будьте обережні, залишайте рядок три один розрахунку порожнім, якщо не бажаєте отримувати листи щастя від Д П С. Якщо ж готові оскаржувати рішення контролерів, маєте на це право. Ще більше інформації щодо заповнення розрахунку сільгоспчастки шукайте в продуктах цифрового видавництва «Експертус». «Експертус» – це завжди своєчасна та фахова допомога у вирішенні ваших робочих ситуацій. Долучайтеся до спільноти однодумців у наших соцмережах. До зустрічі!